Я б хотіла розпочати коротко із Мелітополя. Звідти надходить інформація від російських пропагандистських ЗМІ про те, що гауляйтер окупованого міста офіційно заявив, що мінують поля під містом. Вони продовжують фарширувати буквально землю вибухівкою, але це буквально навряд чи врятує їх, бо я нагадаю, що з того самого Мелітополя і надходила інформація раніше від ось цих місцевих колаборантів, гауляйтерів про те, що начебто українські сили оборони от вже от-от починають контрнаступ. Тобто переживають, вони переживають і намагаються якось себе до цього підготувати, але все ж перебувають у напрузі. Вони ж то думали, що контрнаступ десь там раніше розпочнеться, а ні. Ну от детальніше про ситуацію, про атмосферу саме на Запоріжчині розпитаємося у нашого кореспондента. Він уже з нами на прямому зв'язку. Колего, вітання вам. Дякую, що приєдналися до нас і розповідайте, якою ця доба виявилася для Запоріжжя та області.
Вітаю вас. Ракетних прильотів по Запоріжжю не було, однак по всій лінії зіткнення йдуть бої, іде стрілянина. Дуже непогано наші військові насипають ворогу, вони виконують головне, що зараз треба робити. Тобто розвідують місця скупчення поки що живої сили ворога і місця, де складуються боєприпаси, і знищують їх артилерією і ракетами. Ну, є коротеньке відео, як це приблизно виглядає. Горять у посадках танки, бронемашини ворога, які знайшли наші дрони і спрямували туди артилерійські удари. Ну, тут цілий список населених пунктів, де відмінусували ворога. Це і Токмак, туди дуже багато прилетіло, Молчанськ, Пологи, під Пологами також був масовий приліт від нашої артилерії. В Енергодарі було гучно, Кам'янка, Більмак, Михайлівка, Зеленівка, в Васильівському районі там пишуть окупанти, що прилетіла ракета в пустуючий склад. А місцеві кажуть, да, непогано так і довго детонував там їхній пустуючий склад. Ну, одним словом, ідуть бої. За неперевіреними поки що даними, під Токмаком нашим артилеристам вдалося знищити пускову установку ракети С-300, які одна з тих, які обстрілюють Запоріжжя час від часу. Але ця інформація ще не уточнена у нас. Повідомляли росіяни, що начебто їхній Сергій Шойгу прилітав на Запорізьку область і тут щось відвідав. Ну, знаєте, відео там таке, як завжди роблять росіяни, коли хочуть щось приховати. Летить якась пара гелікоптерів над територією, там, значить, а потім Шойгу в якомусь бункері чіпляє своїм вбивцям значки і благодарить їх за ратний труд. Тобто, де це знято, чи був Шойгу в Запоріжжі, швидше за все, що ні. Ну, це відео дуже схоже, як, знаєте, там раніше Путін начебто відвідував Херсонську область. Також летіли якісь гелікоптери, показували якусь територію там, чи то Путін, чи був він там, чи не був. Ну, великі сумніви у тих, хто подивився на це. На жаль, дуже багато маємо за останні кілька діб поранених мирних мешканців від російських обстрілів. Мене, знаєте, вразив такий фоторепортаж із Степногірська. Там батько 70 років і син його 44 років під час артилерійського обстрілу, коли почали прилітати снаряди, вони спробували врятувати корову, яка паслася там біля дому. Ну, годувальниця, сільська корівка, як же ж її під снарядами покинути? На жаль, нічого не вийшло, корова загинула, батько і син отримали поранення. На щастя, на фотографіях там вони йдуть своїми ногами, тобто поранення легкі. Однак там же у Степногірську під час цього обстрілу рятували поліцейські ще одного чоловіка, якого просто на вулиці поранило. Він йшов собі, 51 рік чоловіку, впав, йому наклали два турнікети і відвезли до лікарні. І за останню добу, як повідомляє військова адміністрація наша, одразу 9 мирних жителів отримали поранення. Були обстріли від окупантів, 92 удари були, це і артилерія, і авіація, і БПЛА, реактивні системи били. У Малій Токмачці, це село під Оріховом, постраждав 42-річний місцевий житель. Він у тяжкому стані у лікарні, важке поранення. Також вночі з реактивних систем поцілили в житлові будинки у селі Таврійському. Там поранені дві жінки 40 і 44 років, 18-річна дівчина і 14-річний хлопець. І село Верхня Терса, нічний обстріл, також постраждали чоловіки 35, 55, 58 років і 39-річна жінка. Під Енергодаром іде стрілянина. Протягом вчорашнього дня росіяни тричі через Каховське водосховище з-під Енергодару обстрілювали територію Нікопольщини. Ну, повідомляє там місцева адміністрація, що люди, на щастя, не постраждали, є руйнування цивільних об'єктів. Ніч, яка минула, в тому районі пройшла без обстрілів і надзвичайних ситуацій.
Є інформація про те, що окупанти не тільки мінують території, захоплені в очікуванні українського наступу, але і намагаються там затопити деякі поля. Мова йде про те, що там поблизу Михайлівки вода стоїть в полях Якимівського району, там, значить, називається цілий ряд населених пунктах, і повідомляють, що річки там пересохли давно, ймовірно, з зрошувальних каналів намагаються затопити, щоб не пройшла там українська техніка. Ну, наскільки їм це вдасться, побачимо. Те, що стосується так званої евакуації населення, ось бачу, дав інтерв'ю голова військової адміністрації окупованого Токмака, який пише, що охочих виїхати з Токмака насправді дуже мало було. Перші автобуси, які вивезли з Токмака людей, це були не повністю заповнені автобуси, і переважно виїжджали колаборанти, які не мають власного транспорту і бояться зустрічі з українською владою. І чоловік підтверджує, що дехто з тих, хто приїхав до Бердянська і побачив, в яких умовах їх там розселяють, де там доведеться їм жити, повертаються назад, наймають автомобілі, там таксі і їдуть з Бердянська до Токмака. Ну, це приблизно там 100 кілометрів їхати, між іншим. З'їздили, називається, люди в евакуацію. Причому самі росіяни, вони побачили, що інформація виплеснулася назовні про те, що вони людей там у якихось сараях розміщають, і вони зараз на своїх інформаційних помийках дуже відбілюються, мовляв, от все хорошо у нас там, ми на бази отдыха поселяємо людей. Насправді на базах відпочинку, як пишуть місцеві, в них живуть переважно російські військові. Ніяких евакуйованих вони по комфортних базах не розселяють. Сталося те, про що ми раніше говорили. Бердянська єпархія УПЦ МП звернулася до Гундяєва Кирила, і він благословенно їх прийняв в свою РПЦ. Тобто, ну, там були процеси раніше, там ФСБшники ходили і залякували московських попів, щоб вони переходили, щоб вони здійснили цей акт, попросили їх прийняти в РПЦ. І це нарешті сталося. Ну, мотивую тим, що їхній архієпіскоп Єфрем виїхав з окупованих територій на підконтрольну Україні територію, і, мовляв, от вони стали такими собі сирітками внаслідок цього шагу і швидко побігли до Гундяєва, аби він їх прийняв до себе. Ну, це ще один факт, знаєте, а чия це церква у нас УПЦ МП?
Російська. На всіх окупованих територіях ми знаємо, такі процеси відбуваються. Ну, ось і в Бердянську воно таке сталося.
Знаєте, колего, важко насправді назвати те, що УПЦ МП і те, що РПЦ, важко назвати церквою, храмом, бо, звісно ж, з вірою, з чимось святим нічого спільного воно абсолютно немає. Я дякую вам за детальну інформацію, дякую, що поділилися з нами деталями з життя регіону. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був кореспондент із Запоріжжя, який розповідав про актуальну ситуацію, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях.